Скотт Снайдер в інтерв'ю для видання Hero's Journey повідомив, що у нього присутньо дійсно багато ідей для продовження лінії Absolute Batman. За словами сценариста, зовсім скоро ми побачимо віддалення Брюса від своїх друзів, щоб їх зберегти від неприємностей, першу зустріч зі Страхопудлом та Poison Ivy, місцевим Пінгвіном та Рідлером. Ну і додав, що майбутній кросовер з Чудо-жінкою буде пов'язаний з метою порятунку Кіллера Крока від його перетворення у монстра. Всього ж поки заплановано десь п'ятдесят-шістдесят випусків коміксів, тож ніякого ультимативно ганебного завершення Всесвіту незабаром не планується. Ах, дивимось у сторону Марвел. Але що ж буде далі після Ендгейма? Днями стало відомо. У середині наступного року станеться Армагеддон, який змінить усе розташування сил у всесвіті Марвел. Події матимуть старт у серії Каптан Америка від Чіла Здарські, а також із раніше згаданого Ендгейма в Ultimate Всесвіті. Додатково зіграє в цій історії пригоди Майлза Моралеса в ультимативному всесвіті, з якого він приніс в основний шістсот шістнадцятий таємничі коробки Мейкер, які, нагадаю, можуть надати звичайним людям суперсили, та які Тоні Старк відправляв звичайним людям в серії коміксів Ultimates, щоб вони ставали тими героями, ким повинні були стати. Саме Здарські доручили створити історію, яка, за словами Марвел, змінить обличчя наймогутніших героїв Землі вперше з часів виходу Месники Disassemble.